Щонайменше двісті зустрічей в американському конгресі. Українці, американці, українські волонтери, українські військові, які приїхали з України, зібралися у Вашингтоні у жовтні дві тисячі двадцять третього року, аби провести адвокацію українських питань.
Тут вже цього року на цьому саміті є дев'яносто вісім окремих організацій у всіх штатах. Um, і це є люди, активісти в різних місцях, котрі розуміють, що важливо, щоб Америка далі підтримувала Україну. То тут є люди з різних віків, різні стосунки мають з Україною, деякі як корінні українці, деякі взагалі нічого ніколи не були в Україні, але розуміють, чому а, перемога в Україні значить безпека в Америці. І вони хочуть брати участь, власне, в цьому громадському відповідальності, бути відповідальними громадянами Америки.
Повернення до кордонів дев'яносто першого року, викрадення дітей, геноцид росіян проти українців та відбудова України за кошт Росії – питання, з якими українці ходили до конгресменів.
Ми сьогодні говорили про те, що є така у американців зараз міф такий, що всі втомилися, і американці втомилися, і українці втомилися. Але насправді бачите, що коаліція, яка працює заради українських інтересів, тільки збільшується, а не зменшується. Що в нас є багато партнерів, які зараз прийшли і потужно допомагають Україні. Це ми бачимо, що насправді ця концепція неправильна, а Україні допомагають, допомагають всі. І сьогодні наводилися, до речі, дуже цікаві статистичні, статистичні дані, що насправді Україну підтримує більше дев'яноста відсотків американців.
Низку зустрічей в американському конгресі проводили українські військові, які сюди приїхали, аби проводити військову адвокацію. Вони вчергове подякували американським конгресменам за допомогу та наголосили на важливості військової допомоги та постачання зброї.
По-перше, хочу подякувати за підтримку і так як ми далі воюємо, і коли говорять, що для чого допомагати Україні, а ми воюємо за свободу Заходу і не тільки за повернення наших територій і людей, і за перемогу України. Хочу просто спитати у американців, чи є план, коли українці закінчаться, чи підуть американці воювати за свободу так само, як воюємо зараз ми? Чи краще нам допомагати зброєю, чи ви готові допомогти нам вашою армією?
Ми доносили меседжі про те, що а, ця війна важлива, це частина а, глобальної війни з а, тоталітарним світом, з терористами, з людьми, ну, з к- країнами, які тероризують світ, які руйнують а, а, світовий порядок, який базується на, на, на Праві кожної країни на недоторканності кордонів, на праві кожної країни визначати своє майбутнє. Вони, власне, борються проти вільного світу. Це війна вільного світу проти авторитаризму.
Бачачи те, що сьогодні наш ворог створює дуже потужні альянси, ми повинні разом з нашими партнерами вибудовувати ж швидше наше партнерство, підсилювати його, трансформовувати свої збройні сили для того, щоб українці могли надалі протистояти ворогу ефективно, звільняючи наші землі, повертаючи наших людей додому.
Окрім того, із учасниками саміту зустрічалися дипломати, колишні посли Сполучених Штатів України, які наголошували вчергове на непохитній підтримці Сполученими Штатами України та на тому, що Україна сьогодні виборює демократію для цілого світу.
Ukraine's important for the United States.
Україна важлива для Сполучених Штатів. Україна важлива, тому що Україна бореться за цінності, у які вірять американці. Ми віримо, що люди повинні мати можливість вирішувати власні справи, жити власним життям, обирати власних лідерів. Це те, чого прагнуть українці. Вони не хочуть жити під Росією. Я був там багато разів з початку війни, розмовляв з багатьма українцями, і вони казали мені те ж саме. Вони не хочуть жити знову під Росією. Вони жили під Росією. Вони жили під Радянським Союзом. Більше ні.
У рамках саміту з українськими волонтерами, активістами спілкувався американський генерал у відставці. Новини Лайв ексклюзивно дізналися в американського генерала, що потрібно, аби Україна перемогла.
Completely already today, so I'm kind of tired, but anyway.
Україні потрібна зброя, яка забезпечить їй перевагу в повітрі на місцевому рівні. Отже, всього тридцять винищувачів еф шістнадцять з Нідерландів, чи звідки б вони не прибули, буде недостатньо. Для перекидання в Україну знадобиться понад сто винищувачів еф шістнадцять. А що ще важливіше, це передові системи озброєння, які еф шістнадцять здатен нести і використовувати, пілоти, які здатні використовувати їх як боєприпаси. Це те, що допоможе Україні здобувати перемогу в повітрі на локальному рівні. А по-друге, це дає змогу українцям вести глибокі бої в глибині російського фронту. Крім того, Україні також потрібна частина запасів крилатих ракет великої дальності, які є у наших союзників, наших союзників по НАТО, і які дозволяють вести глибокі бойові дії в Україні. І на додаток до цього кількість танків, кількість старих бойових машин піхоти, а також нових бойових машин піхоти, яку Сполучені Штати і наші союзники вже виділили, Україні вистачить лише на оснащення приблизно двадцять відсотків українських маневрених сил. Тому нам потрібно вдвічі, втричі більше, щоб допомогти українським маневреним силам, коли погода хороша і земля суха, і ці бронемашини можуть маневрувати. І останнє, що потрібно Україні більше, ніж вона, можливо, навіть розуміє, це те, що українським військовим дуже потрібна підготовка всередині України.
Волонтери тут зібралися із цілої Америки: і Аризона, і Іллінойс, і Флорида, і Огайо, Колорадо, Техас. Всі Тут, аби підтримати і адвокатувати питання України.
Ми просили всіх наших представників та сенаторів підтримувати акт перемоги України, який свідчить про те, що український президент та українці мають чітке бачення перемоги.
Refugees. He has done um, he has done a, an amazing job. His office has done an amazing job to support the refugees in Phoenix and Arizona.
Щоправда, тут, у Сполучених Штатах, є мало інформації про це.
And uh, more recently, he is interested in uh, supporting the resolution that um, condemned the genocide in Ukraine and the deported children in Ukraine.
Навіть хоча Байден каже, що ми переможемо і будемо мати підтримку, але нам потрібно мати чіткі межі та мету, щоб американці знали, яке бачення перемоги нині є в Україні.
We're asking all of our congressional leaders, our representatives and senators to um,
Кульмінація саміту – розгортання найбільшого українського прапора біля монументу Вашингтону. Нагадаю, напередодні американський президент Джо Байден звернувся до своїх громадян. Він вчергове наголосив, що підтримка України сьогодні – це боротьба за демократію цілого світу, а також на тому, що, підтримуючи Україну сьогодні, ми боремося проти тероризму. Уляна Бойчук з Вашингтону спеціально для Новини Лайв.